Продовжить ефір інформаційного марафону. Для вас працюють журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Доброго ранку. Росіяни сорок разів напередодні обстріляли Сумщину. Зафіксовано двісті п'ятнадцять вибухів, повідомили в обласній військовій адміністрації. Під вогнем були дев'ять територіальних громад. По Хотінській окупанти гатили з артилерії і танків. По Миколаївській та Краснопільській з мінометів. Запустили також еф пі ві-дрони. Шість мін скинули на Есманську громаду. На Великописарівську з безпілотників скинули два воги, били з артилерії, атакували і еф пі ві-дронами. На Середино-Будську громаду випустили чотири некеровані авіаційні ракети. Інформації про постраждалих та руйнування наразі немає. В Очеретиному неподалік Авдіївки тривають запеклі бої. Збройні сили України були змушені залучити резерви для стабілізації. Нагадаю, днями окупантам вдалося прорватися до населеного пункту та закріпитися в одній з його частин. Для прориву ворог застосовував ту для чотирьох бригад. Нині частина Очеретиного, яку контролюють росіяни, перебуває під вогневим контролем наших захисників. Сили оборони вживають усіх заходів, щоб вибити звідти ординців. А загалом ситуація по всій лінії фронту залишається складною. Деталі розкаже речник Генерального штабу Збройних сил України Дмитро Лиховій. Пане Дмитре, бажаю здоров'я. Тож, будь ласка, розкажіть, яка нині ситуація на фронті?
Доброго ранку, Андрію. Учора на Куп'янському напрямку наші воїни відбили дванадцять атак в районах населених пунктів Новоєгорівка, Синьківка, Петропавлівка, Кислівка, Берестове Харківської області та Стельмахівка Луганської області. На Лиманському напрямку ворог п'ятнадцять разів атакував позиції наших захисників в районах населених пунктів Греківка, Невське та в районі Серебрянського лісництва Луганської області, населених пунктів Терни, Ямполівка, Торське Донецької області. На Бахмутському напрямку нашими воїнами було відбито двадцять дві атаки в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Верхньокам'янське, Роздолівка, Виїмка, Спірне, Новий, Кліщіївка та Іванівське Донецької області. На Авдіївському напрямку захисники України відбили п'ятдесят атак московитів у районах населених пунктів Архангельське, Сокіл, Семенівка, Новоолександрівка, Новопокровське, Уманське, Калинове, Яснобродівка, Нетайлове та Первомайське Донецької області. На Новопавлівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Костянтинівка, Красногорівка та Урожайне Донецької області, де ворог шістнадцять разів намагався прорвати оборону наших військ. На Оріхівському напрямку ворог двічі атакував позиції наших захисників в районах Старомайорського Донецької області та Роботиного Запорізької області.
На Херсонському напрямку ворог не відмовляється від наміру вибити наші підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Так, протягом минулої доби ворог вчинив вісім безуспішних атак на позиції українських військ. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення. Протягом минулої доби відбулося сто тридцять чотири бойові зіткнення. Загалом ворог завдав три ракетні та сімдесят авіаційних ударів, вчинив сто шістнадцять обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та по населених пунктах. Андрію?
Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, чи маєте ви вже статистику по втратах окупантів? Які наслідки роботи наших оборонців?
Так, пане Андрію, за добу четверга підрозділи Збройних сил України уразили одинадцять районів зосередження особового складу росіян, два зенітно-ракетні комплекси, два склади боєприпасів, один засіб протиповітряної оборони, дві артилерійські системи противника. Загальні бойові втрати російських загарбників минулої доби вбитими і пораненими становлять тисячу двісті сімдесят осіб. Також ворог втратив двадцять два танки, тридцять три бойові броньовані машини, п'ятдесят вісім артилерійських систем, два засоби П П О, дев'ятнадцять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, сорок два автомобілі та п'ять одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили України. Переможемо разом. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за інформацію. Це був речник Генштабу Збройних сил України Дмитро Лиховій. Він розказав про поточну ситуацію на фронті та результати бойової роботи за минулу добу. Одна з найнебезпечніших професій на фронті – снайпер. Бійці чатують на ворога по кілька годин без права на помилку, а кожен постріл може коштувати снайперам життя. Бо як тільки росіяни вирахують місце пострілу, туди летить весь наявний у них калібр. Про те, як снайпери працюють на Лиманському напрямку і чому їм так необхідний РЕБ. Далі в сюжеті Владислава Круглова.
Тільки зночі повернулися з роботи. Ніч насправді була важка, як в принципі і останні два-три тижні, тому що ворог постійно намагається робити масовані штурми.
Снайпери Національної гвардії України щойно повернулися з позиції на Лиманському напрямку. Бійці кажуть, ворог щодня штурмує і значно збільшив кількість обстрілів. Б'ють рашисти з усіх типів зброї.
Спочатку е, небо не наше, потім F P V, орлани і подивилися і коригують арт-, артилерію, куди можна працювати. Деякі позиції обстрілюють так прицільно, деякі позиції, ну, квадратами накидають, накидають і, і тишина.
Атакує ворог із неба, здебільшого закидає наші позиції кабами та б'є дронами.
Ворог не жаліє, я скажу, Б К. Авіація постійно працює. Так само в них багато F P V дронів.
Я б сказав, дуже, дуже достатньо, вони не жаліють їх.
Бійці кажуть, незважаючи на постійні обстріли, щодня вбивають росіян. Тим паче, коли ті зі сходом сонця ледь не щодня йдуть у м'ясні штурми.
Чекаємо, коли побачимо якийсь рух, якесь движення, переміщення, і зразу відпрацьовуємо.
Бо маленька група там, наприклад, як відділення, намагається прямо в лоб полізти на якусь позицію. Там, звичайно, вони в дюнділь непогано утримують і з втратами відступають. Тиждень тому це дев'ять чоловік. Вони положили, поклались і з втратами відійшли.
Працюють снайпери із наперед підготованих позицій. Також у них є запасні вогневі точки. На позиції бійці заступають вночі, мінімум по дві людини. Бо окрім стрільця обов'язково має бути коригувальник. Пряма відстань від позиції до ворога від кілометра до двох.
Максимальна відстань моєї групи два кілометри чотириста метрів. Потрібно сказати, в принципі, що в залежності від калібру, це буде триста вісім чи триста тридцять вісім, чи менші якісь калібри, перехідні калібри, ця дистанція буде або збільшуватися, або зменшуватися.
Бійці кажуть, аби працювати надалі хоч трохи безпечніше, їм терміново потрібен РЕБ. Тому воїни просять наших глядачів про допомогу. Задонатити ви можете, відсканувавши ку ар-код на екрані.
Є потреба така в ребах. Не раз буває так, що ми без нього не можемо обійтися. Подекуди нам приходиться діставатися до позиції вісім-дев'ять кілометрів, тире там п'ятнадцять кілометрів. І на цьому шляху потрібно максимально себе забезпечити, убезпечити безпекою від оцих всяких їхніх еф пі ві-шок, різного роду дронів.
Робота з землі, будь то стрільця, мінометника, танкіста чи артилериста, на фронті надважлива. Та, як кажуть снайпери, найважче все ж піхоті. Тому військові дякують тим сталевим і незламним людям, які безпосередньо у прямому контакті один на один першими зустрічають ворога і стримують його.
Піхоту у нас кажуть титани, я скажу, це дуже м'яко сказано. Хлопці просто я не знаю, яка їм вдяка. Вони постійно під обстрілами двадцять чотири на сім. Постійно. І відбивають ці штурми, ну, чесно, я... У нас піхотинці самі кращі.
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Глобальний саміт миру, який відбудеться п'ятнадцятого та шістнадцятого червня у Швейцарії, перший реальний шанс розпочати відновлення справедливого миру. Про це заявив президент України Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. Україна і Швейцарія вже завершили направлення запрошень учасникам. На саміті будуть глави держави і урядів з усіх континентів світу. Росію туди не запросили.
Ми всі маємо розуміти, що лише глобальна сила здатна примусити Росію до миру. І саме тому працюємо, щоб залучити якнайбільше учасників до саміту у Швейцарії та відповідної комунікації.
Маємо також розуміти і те, що Путін спробує і різними маніпуляціями, і силою ударів своїх терористів спробує зірвати цю роботу, наші зусилля, спробує послабити українські позиції. Всі наші позиції і на полі бою, і в дипломатії, і в інформаційній сфері мають бути зараз однаково сильними, щоб нам тиснути і наближати наші результати. Окупанти мають втратити змогу тиснути і здобувати щось для себе. Тож наша сила, наші можливості, наша зброя, єдність із партнерами – все це має працювати разом і буде працювати.
сімнадцятий масштабний мітинг провели грузини в Тбілісі проти ухвалення закону про іноземних агентів. Сталися сутички із силовиками. Десятки людей госпіталізовані, кількох учасників акцій затримали. На демонстрацію проти скандального закону вийшли тисячі громадян, блокували рух поблизу будівлі парламенту, та поліція жорстко розігнала людей. Влада Грузії прагне запровадити реєстрацію некомерційних юридичних осіб та засобів масової інформації, які отримують понад двадцять відсотків доходів з-за кордону. Їх вважатимуть організаціями, які діють в інтересах іноземної держави. Депутати Європарламенту заявили, що скандальний законопроект поставить під загрозу можливе приєднання країни до євроспільноти. На Харківщині відновлюють мости, підірвані під час повномасштабного вторгнення. Частину з них зруйнували українські військові, щоб зупинити російський наступ у двадцять другому. Та більшість знищили росіяни бомбардуваннями, коли тікали з окупованих територій. Нині будівельники працюють на тринадцяти об'єктах у регіоні. Гроші отримали від Міжнародного банку. Якість робіт контролюють незалежні експерти. Коли зведуть всі переправи і скільки коштуватиме їхнє відновлення, Тетяна Доцяк дізнавалась.
Це міст через річку Тетлега, розташований неподалік Чугуєва, найбільший з тих, що нині відновлюють на Харківщині. На початку повномасштабної війни його підірвали українські оборонці, щоб зупинити просування окупантів. Коли росіяни перли на Харків, українським військовим довелося підірвати цей міст. Але вони зробили це настільки акуратно, що в подальшому вдалося його відновити. Основна частина мосту після вибуху встояла, але російська техніка проїхати вже не могла. Та селянам по той бік річки, які перебували під постійними обстрілами, треба було доправляти продукти і медикаменти, а також евакуювати людей з окупації. Коли українські військові взяли під вогневий контроль територію довкола річок, тут звели тимчасову переправу.
Сюди поїхали товари першої необхідності, ліки, там, вода, речі, а звідти, з тієї сторони Сіверського Донцю пішли люди, які переходили Печенізьке водосховище, проходили фільтрацію, евакуювалися.
на нашу сторону.
За відновлення мосту взялися після успішного контрнаступу Збройних сил України. На цю переправу піде сто п'ятдесят тонн арматури. Олександр Коваленко, представник генпідрядника, до повномасштабної війни зводив мости у Київській, Запорізькій областях. Але ця робота, каже, найамбітніша. Втім, працювати заважають повітряні тривоги й обстріли. Чугуївський район останнім часом під постійними ракетними атаками.
Боїмося, звісно, працювати, але ну, як треба ж роботу виконувати. Ми її виконуємо. Ні, люди у нас всі, хто у нас працював до війни, ті працюють і зараз, ну, окрім тих, кого мобілізували. А так, ніхто не відмовляється.
Вже відновили опори, монолітні плити, попереду ще заміна мостового полотна, гідроізоляція, водовідведення, укладка асфальту, облаштування перил. Завершити роботи планують наступного року. Контролюють виконання робіт незалежні експерти з південно-корейської фірми. Вимоги до контролю якості такі ж, як у країнах Європи та США.
Качество материалов, в особенности такие, как э, бетон, растворы, э, про- испытания проводит подрядчик, предоставляет акты из своей лаборатории. Э, Наше представительство заключило договора, и мы отдельно берем пробы бетона, растворов, арматуры и проводим свои испытания в независимых лабораториях.
Відновлення цього мосту коштує майже п'ятсот шістдесят мільйонів гривень, кажуть у службі відновлення. Роботи завершать наступного року. Загалом під час повномасштабної війни на Харківщині було зруйновано двадцять сім мостів. На відновлення всіх потрібно вісім мільярдів гривень. Більшу частину грошей вже надав Міжнародний банк реконструкції і розвитку. Мостовики працюють на тринадцяти об'єктах, відновлюють ті, де за оцінками військових немає загрози швидкого наступу окупантів.
Ми робимо все так, щоб коли міжнародні партнери захочуть перевірити, куди ж пішли їхні кошти, щоб ми могли показати високу якість виконаних робіт і показати те, що там от контроль якості відбувався на належному рівні.
На шести переправах біля кордону і фронту полагоджено опори й фундаменти. Відновлювати по них рух не дозволяють військові, тож роботи призупинено. Решту мостів ремонтуватимуть, щойно дозволить безпекова ситуація. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Подаруй паску воїнові. Більше як три з половиною тисячі великодніх пасок для наших захисників освятили на подвір'ї Свято-Троїцького собору у Черкасах. Акцію священики Православної церкви України оголосили у квітні. Військові капелани зібрали запити бійців з підрозділів на передовій на кількість святкової здоби. Для випікання пасок долучилися освітяни, рідні військових, волонтери. Одразу після освячення повезли частинку дому захисникам на фронт у різні підрозділи, щоб і там відчули трішки свята і щоб підняти українським воїнам бойовий дух.
Тут ми можемо піти або в магазин, або ще е, спекти е, цю паску і, освятивши її, е, потім на Великодень скуштувати. Хлопці в окопі не зможуть піти кудись чи купити, чи як. Ми таким чином хочемо підняти в них бойовий дух і хочемо звістити про це величаве свято.
Кожен з нас повинен розуміти, що якщо ми кожний чуть-чуть якось допоможемо воїну, збережемо його, зробимо, щоб він мав сили воювати, ми переможемо.
Наразі це все, але марафон не спиняється ні на мить. Наступний випуск уже о пів на дев'яту. Подивіться обов'язково. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.